На сьогоднішній день достатньо таких людей, які виривають місце писання із Біблії і говорять, що от Біблія – це була кровава книга війн, і от ми можемо чинити геноцид над народами, бо тому що ми народ Божий. Але насправді в Старому Завіті Господь Бог обрав був єдиний народ. Це був єврейський народ, яким істребляв безбожників з цієї землі. Новий завіт – це є завіт любові. І Господь сказав, що вже між всіма народами є народ Божий. Тобто церква – це є народ Божий. І брат проти брата вже не може йти війною. І Господь, Він буде наказувати тих, які йдуть з війною на інший народ. І нам потрібно вивчати Слово Боже, щоб розуміти і знати правду. Якщо ми будемо е, слухати різних безбожників, відносно ми будемо продвигати те вчення, що вони говорять. Біблія говорить, щоб ми любили один одного, щоб ми молилися один за одного, щоб ми проповідували Євангеліє, щоб спасались душі людські, а не щоб війшли війною проти народів. І, до речі, наша Україна, в нас десять відсотків є єврейського народу серед наших, е, нашої крові. І тут на Україні є двойний завіт. Перший – це з євреями, другий – це з народом Божим, це з церквою. Тому що в нас тут на Україні багато християнських церков, де проповідується Слово Боже, Євангеліє. Тому е, народ, який виступає проти двойного завіту, е, він е, наражається на небезпеку і на прокляття. Тому е, народ Божий – це є церква, це є люди Божі. І так само, от, як Господь відновив єврейський народ, що майже дві тисячі років вони були по поневіряннях, і тут хопа така е, ну, держава, як Ізраїль, відновлення Ізраїлю в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, і яка вона на сьогоднішній день процвітаюча. І так само Господь може і дати і нам оце звільнення від цих всіх загарбників, і що наша маленька Україна, вона стане ще житницею всіх християн. Тому давайте будемо каятись, міняти наші серця, щоб дійсно Господь хотів з нами співпрацювати, щоб Господь боровся за наш народ. Ми і так бачимо, наскільки сильно Господь стоїть за наш народ. І дякуємо Господу Богу за те, що Він допомагає нашим військовим. Тому миру Божого. Давайте вивчати Слово Боже, щоб знати правду і не бути обманутими дияволом. Амінь.